Верховної Ради.
Ухвала дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Шевченківський районний суд міста Чернівці в складі головуючого судді Волошина Пестрі Кушнірюк з участю позивача Колісника, представника позивача, представників позивача Черевка Скорейка, представника третьої особи на стороні позивача Скорейка, представника відповідача Задорожнього, представника третьої особи на стороні відповідача Королюка. Розглянувши справу за адміністративним позовом Колісника Віктора Васильовича, третя особа на стороні, грома-, на стороні позивача громадська організація Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан» до посадової особи органу місцевого самоврядування голови Чернівецької обласної ради Мунтяна Івана Миколайовича, третя особа на стороні відповідача Чернівецька обласна партійна організація Всеукраїнське, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про визнання діяльності посадової особи органу місцевого самоврядування протиправною та зобов'язання вчинити дії. Встановив. Позивач Колісник звернувся до суду з адміністративним позовом до посадової особи органу місцевого самоврядування голови Чернівецької обласної ради Мунтяна про визнання діяльності посадової особи органу місцевого самоврядування протиправною та зобов'язання вчинити дії. До участі в справі також були притягнуті в якості третіх осіб громадська організація Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан» та Чернівецька обласна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Позивач посилався на те, що протиправна діяльність відповідача полягає у роботі на, за сумісництвом займаної ним посади голови Чернівецької обласної ради із посадою голови Чернівецької обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», що є грубим порушенням приписів частини третьої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України та інших нормативно-правових актів. Спір носить публічно-правовий характер. Згідно статті вісімнадцятої КАС України, місцевим органом, місцевим загальним судам як адміністративним судам підсудні адміністративні справи, в яких одним, однією із сторін є органи чи посадова особа місцевого самоврядування, посадова чи службова особа органу місцевого самоврядування, крім тих, які підсудні окружним адміністративним судам. Усі адміністративні справи з приводу рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень у справах про притягнення до адміністративної відповідальності, усі адміністративні справи щодо спорів фізичних або осіб з суб'єктами владних повноважень з приводу обчислення, призначення, перерахування, здійснення, надання, одержання пенсійних виплат, соціальних виплат на Громадя- непрацездатним громадянам, виплат загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, виплат та пільг е, дітям війни, іншим е, соціальним ви- інших соціальних виплат, доплат соціальних послуг, допомоги захисту пільг, адміністративні справи з приводу рішень, дій чи бездіяльності державного виконавця чи іншої посадової особи Державної виконавчої служби щодо виконання ними рішень судів у справах, передбачених пунктами один чотири частини першої цієї статті. Адміністративні справи щодо примусового повернення іноземців чи осіб без громадянства в країну походження або третю країну, примусове видворення іноземців чи осіб без громадянства з України, затримання з метою ідентифікації та забезпечення примусового видворення іноземних чи осіб без громадянства, які підлягають примусовому видворенню з України, затримання з метою ідентифікації та забезпечення передачі іноземців чи осіб без громадянства відповідно до міжнародних договорів України про реадмісію. Друга частина оскарженням адміністрат... оскаржу окружним адміністративним судам підсудні адміністративні справи, однією із сторін в яких є орган державної влади, інший державний орган, орган влади Автономної Республіки Крим, обласна рада, Київська Севастопольська міська рада, їх посадова чи службова особа, крім випадків, передбачених цим кодексом, та крім справ щодо їх рішень, дій чи бездіяльності у справах про адміністративні проступки та справ, які підсудні місцевим загальним судам як адміністративним судам. В судовому засіданні представник відповідача Задорожний заявив клопотання, яке підтримав представник третьої особи на стороні відповідача Королюк, про передачу адміністративної справи на розгляд адміністративного суду Чернівецької області у відповідності до вимог пункту другого частини першої статті двадцять другої КАС України з підстав порушення предметної підсудності, визначеної частиною другої статті вісімнадцятої КАС України. Позивач Колісник та його представники Черевко, Скорейко, а також представник третьої особи на стороні позивача Скорейко просили відмовити в задоволенні клопотання з підстав його необґрунтованості. Вважають, що такі дії відповідача спрямовані, спрямовані на умисне затягування розгляду справи. Судом встановлено, що відповідач по справі Мунтян Іван Миколайович є посадовою особою органу місцевого самоврядування і позов підлягає розгляду в порядку адміністративного судочинства. Однак, в силу того, що відповідач обіймає посаду голови органу місцевого самоврядування обласної ради, за правилами предметної підсудності дана адміністративна справа підлягає розгляду окружним адміністративним судом Чернівецької області, а відтак клопотання представника відповідача щодо передачі справи по підсудності є обґрунтованим і підлягає до задоволення.
Згідно статті двадцять другої частини першої пункту другого КАС України суд передає адміністративну справу на розгляд іншого суду, якщо після відкриття провадження у справі виявилось, що провадження у справі відкрито без дотримання правил предметної підсудності. Приймаючи до уваги, що позовну заяву прийнято з порушень правил предметної підсудності, щодо, про що стало відомо після відкриття провадження, справа підлягає направленню до підсу-, за підсудністю до окружного адміністративного суду Чернівецької області. На підставі викладеного, керуючись статтями вісімнадцять частина друга, двадцять друга частина перша пункт другий КАС України, суд ухвалив адміністративну справу за позовом Колісника Віктора Васильовича, третя особа на стороні громадська, на стороні позивача громадська організація Чернівецьке обласне об'єднання «Майдан» до посадової особи органу місцевого самоврядування голови Чернівецької обласної ради Мунтяна Івана Миколайовича, третя особа на стороні відповідача Чернівецька обласна партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про визнання діяльності посадової особи органу місцевого самоврядування протиправною та зобов'язання вчинити дії, передати за підсудністю до окружного адміністративного суду Чернівецької області. Апеляційна скарга подається протягом п'яти днів з дня проголошення ухвали до Вінницького апеляційного адміністративного суду через Шевченківський районний суд міста Чернівці. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особою, надсилається особою, яка її подає. Так, якщо ухвалу було постановлено у письмовому провадженні або без виклику особи, яка її оскаржує, апеляційна скарга подається протягом п'яти днів з дня отримання копії ухвали. Суддя підпис. Судове засідання оголошується закритим. Зараз у секретаря.